Усім привіт, друзі! Ну що ж, мої дорогі друзі, підходить півфінал Ліги Чемпіонів, Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. І треба, напевно, робити вже якісь прогнози, якісь висновки. Ну, висновки. <laughs> Звичайно, ніхто робити не буде, навіть ще після першої гри. Ну, хоча б після першої гри можна деякі висновки зробити, але, звичайно, висновки вже після двобою будемо робити. А Реал Мадрид проти <laughs> Манчестер Сіті, щось я, друзі, заговорююсь. Давайте краще поговоримо про обидві команди, взагалі в якій вони формі знаходяться. Манчестер Сіті знаходиться в неймовірній формі, команда не те, що виграє, команда навіть в нічию не грає, тобто феноменальні результати. Але в останньому поєдинку з Лідсом трішки прийшлось понервувати команді Хосепа Гвардіоли. Команда вигравала два нуль, і здавалося, що тут вже все ясно, і ще там пенальті був. Але Родріго на вісімдесят п'ятій хвилині за, за Лідс Юнайтед забив. Таким чином інтрига у матчі знову відновилася, але все-таки Лідс не зміг зрівняти рахунок, і взагалі Лідс не став ризикувати. Ну, мадридський Реал навпаки ж виграв е, два один у Осасуни, доволі напружливий такий матч, але все-таки дубль Родріго приніс мадридському Реалу перший трофей у цьому сезоні, і я вітаю всіх болівальників мадридського Реала із завойованим Кубком Іспанії. А що касательно, значить, Ла Ліги, де там вони знаходяться, знаходяться вони вже на третій позиції. Це дуже погано, тому що команда програла, програла довольні, ну, програла, е, по-перше, Жироні Віктора Циганкова два чотири команда програла. Вони... Тож третій мадридський Реал. Манчестер Сіті в англійській прем'єр-лізі займає зараз вже першу позицію. Відрив від другого Арсенала становить. Ось на дану мить Арсенал сьогодні виграв, до речі, Ньюкасл два нуль. Мій прогноз, ну, майже збувся. А, але суть не в цьому. Ну, по факту, в чотири бали можна вважати. Поки що на даний момент один бал, але в Манчестер Сіті є ще гра в запасі. Але я думаю, все-таки, скоріш за все, перевага зросте до чотирьох залікових пунктів. Але там календар, там у них є ще Челсі є, ну там ще треба буде Манчестер Сіті попихтіти. Але по факту, я думаю, Манчестер Сіті може розраховувати, звичайно, що на требл. Команда вже у фіналі Кубка Англії, де на них вже чекає там не, не хто там небудь, чому я так кажу. Всі команди сильні, я маю на увазі, це Манчестер Юнайтед, а це ж неймовірне дербі. Плюс в англійській прем'єр-лізі вони зараз є фаворитами, і взагалі в Лізі Чемпіонів, да взагалі у усіх турнірах Манчестер Сіті є фаворитом. І в Лізі Чемпіонів, і в Кубці Лізі Англії, і в Кубці Англії, і Ну, звичайно, що в англійській прем'єр-лізі. Хоча, знов-таки, там ще треба їм буде знат-, знатно так попрацювати. Друзі, що я можу вам сказати? Ем, мої дорогі друзі, букмекери вважають Манчестер Сіті фаворитом чотири, сорок чотири відсотки. Перевагу віддають Манчестер Сіті тридцять відсотків, це перемога мадридського Реала і там двадцять шість відсотків нічия. Тому якось так. А тепер очні їхні зустрічі. Всі ви пам'ятаєте, вболівальники футбола, минулий сезон. Тоді також ці команди були в півфіналі, але є одне але, тому що, по-перше, перший матч проходив на Етіхад Стедіум. Якщо мадридський Реал, ну, по факту не змінився, то Манчестер Сіті змінився. Пішов Рахім Стерлінг, Олександр Зінченко, Габріель Жезус, прийшов Ерлінг Браун Голланд, який, до речі, міг і мадридський Реал перейти. Е, і взагалі Ерлінг Голланд буде дебютувати на Сантьяго Бернабеу, він там ще не грав. Е, так, хоча він... А, на Камп Ноу грав. Хм. А на Сантьяго Бернабеу ще ні. Суть в цьому. Суть в тому, що в першому поєдинку Манчестер Сіті... А, так, до речі, Манчестер Сіті в обох матчах тотально домінував і здавалося, що, ну, що має завадити їм пройти далі. А, так, чотири три вони виграли на Етіхад Стедіум, хоча могли, на мою думку, вигравати в більше. Але, ну, виграли і виграли. Це ж не головне, це ж результат. Так, але справа не в цьому. Чому я так кажу? Справа в тому, що на Сантьяго Бернабеу команда навіть забила. Перший Манчестер Сіті забив перший, п'ять три був загальний рахунок, йшла дев'яносто, там перша хвилина і все. І все. Ну, які шанси в команди, коли рахунок там п'ять три, іде там дев'яносто вже перша хвилина, і там компенсировано було п'ять хвилин, правда? І що ви думаєте, за ці п'ять хвилин мадридський Реал забиває вдвічі, робить щось неймовірне, переводить гру в екстра тайм і на куражі забиває третій м'яч з пенальті. І по сумі шість п'ять виходить до фіналу Ліги Чемпіонів і обігрує Ліверпуль. Ось так. Це фантастика, це фантастика, тому що ну, там просто не має, не, не, не мало бути мадридського Реала. Тому що Манчестер Сіті відверто переграв. Як буде цього разу, ну, подивимося. О...
Так, повертаємося. Як буде цього разу, не знаю. Але матч буде неймовірний. Погодьтеся, що матч буде неймовірний. Хто фаворит, я не знаю. Але є позитивні, знаєте, моменти для Манчестер Сіті, тому що сезон дев'ятнадцять двадцять Манчестер Сіті Реал одна восьма, і тоді о, перший матч, який був на Сантьяго Бернабеу, два один Манчестер Сіті виграв, і на Етіхад Стедіум перемогли чотири два і вийшли до чвертьфіналу, вилетіли тут від Ліона. Але в шістнадцятому році, до речі, також вони грали в півфіналі. Ну, Мадридський Реал, звичайно, їх вибив і виграв Лігу Чемпіонів. Тому в останні роки це таке, я би сказав, би, таке навіть принципіальне якесь протистояння Реал Манчестер Сіті. Що думаю я? По останнім матчам Мадридського Реала можна зробити висновок, що команда, ну, пропускає там дуже багато, чотири від Жирони, вибачайте. О, там два від Альмерії, тобто, ну, вони дуже багато пропускають. Так, звичайно, вони немало забивають. Але факт в тому, що Манчестер Сіті взагалі майже не пропускає. <laughs> Ось так, шановні мої друзі. Одна з найкращих оборон у Англії, у Манчестер Сіті. Вони відверто додали цьому компоненті. У Мадридського Реалу, навпаки, є проблеми в захисті. І про таку неймовірну команду, як Манчестер Сіті, там, з Кевіном Де Брейне, з такими майстрами, я думаю, що явно Манчестер Сіті тут фаворит. І я у підсумку погоджуюсь з букмекерами, але я думаю, ось так буде. А Мадридський Реал грає в себе вдома, і звичайно, що вони підуть вперед з перших же хвилин матчу, тому що вони грають на Бернабеу перед цими вболівальниками, і це Мадридський Реал, і вони мають йти вперед, і я думаю, що вони підуть таки вперед на перших хвилинах. Але, думаю, їх Манчестер Сіті десь і спіймає. Мій перший прогноз – це обидві команди заб'ють. Думаю, що побачимо ми якісь там м'ячі. А другий прогноз – це друга команда не програє. Все-таки віддаю перевагу Манчестер Сіті і думаю, що Манчестер Сіті в цьому матчі як мінімум не програє. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який прямий коментар. З вами був Шість Данив. Всім до побачення, всім, до... всім пока.